Доброго дня, любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні я хочу розповісти вам дуже цікаву історію про незвичну дружбу. Незвичну дружбу можна побачити у нашому дворі. Ще маленькими заприятелювали кошеня Нявчик і песик Гавчик. Друзі підростали разом. У теплу пору тварин часто можна було бачити удвох. Спочатку знайде собака освітлене місце, щоб погрітися на сонечку, а незабаром біля нього вже зручно вмощується нявчик. Мешканці нашого двору звикли до незвичної дружби. Інші люди дивуються від побаченого. Незвична дружба кота і песика дивує людей, але я знаю таємницю приятелів. Ще маленькими подружились тварини і продовжується ця незвична дружба дотепер. Усім відомо, що собаки не люблять котів. Проте, якби Нявчик і Гавчик вміли говорити, вони заперечили би цю істину. А все тому, що вони друзі. Тварин часто можна бачити удвох. Найбільше вони люблять разом грітися на сонечку та гратися м'ячем. Малята, погляньте, ось такими м'ячиками дуже полюбляють гратися наші нові друзі Нявчик та Гавчик. Розгляньте уважно це зображення. Чи однакові м'ячики на цьому малюнку? Так, різні. Один м'ячик великий, а інший маленький. Я пропоную зробити подарунок для наших нових друзів та виготовити аплікацію з великих та маленьких м'ячиків. Для того, щоб виконати аплікацію, нам знадобляться червоні великі та маленькі м'ячики для нявчика, великі блакитні та маленькі м'ячики для гавчика, клей, пензлик, підставка для пензлика, також серветка, на якій ми будемо змащувати клеєм, та серветка, щоб наша робота виглядала охайною. Спершу необхідно викласти деталі так, як ми будемо їх наклеювати. Зверніть увагу, малята, що спершу йде великий м'ячик, потім маленький, великий і знову маленький.
Спочатку ми викладаємо деталі нашої аплікації на те місце, де вони повинні знаходитись, а вже потім будемо їх наклеювати. Після того, як ми розклали всі деталі на своє місце, можемо приступати до роботи. Ось така робота вийшла в мене, а я з нетерпінням чекатиму фото ваших робіт, малята. До зустрічі!